Раніше думала про мотивацію, ну, як про таку важливу е, частину, да, для роботи в команді.
Угу.
А зараз а, я все більше і більше думаю, що це така історія про <laughs> прошле століття. Ось.
Оу.
Тому що, да, тому що ну, ну, мотивація – це дуже така соціальна частина. Є особисті потреби, є особистий, е, ми ще називаємо в Т А, у нас є таке розуміння, як голод, да, особистий голод по чомусь.
Угу.
Да? І цей голод, він може бути а, по визнанню, по структурі у людини, а, по е, стимулам, ну це по такому прийняттю, скажімо так, іншими словами.
Сто відсотків. Угу.
Да? А у деяких є голод по впливу на інших.
Буває.
А, Хтось а, голодний е, в тому плані, щоб, ну, таку ініціацію від інших потребує, да, бо він <laughs> просто, ну, як йому вже там, не хочу я тут ругатися, в новому колективі, скажімо так, да, ну, його вже отут, от, да, от все робити самому.
Угу. Що він один за всіх.
Да, да, і він прям, да, хоче, от він не прийшов, о, я прийшов на роботу, там, значить, мені будуть казати, що говорити.
Так, так. Знову не хочу.